Всім привіт! Сьогодні говоримо про прогноз на вересень двадцять четвертого року. Що ж це за місяць і як він буде починатися? Ну, я б сказала, що дуже бурхливо, бурно і активно. Тому що перші дні вересня ми всі дуже відчуємо. Ми вже, в принципі, кінець літа відчували таким нестримним, е, нові емоції, нові події, е, нові, але часом і забуті старі. Тож, в першу чергу, енергію початку місяця нам задає кілька подій одночасно. У нас, е, врешті, ми відпочиваємо від затяжних якихось справ, які довго документально вирішувалися, від помилок в документі відпо-, в документах відпочиваємо, транспорт налагоджується, автомобілі краще їздять, взагалі графіки всі підтягуються, тому що Меркурій вже нарешті не ретроградний, і він зараз буде якраз, е, налаштовуватися на знак Діви. Тобто Меркурій в Діві, він відчуває себе дуже добре, органічно для, е, побудови і структури плану подачі себе, для спікерів, для викладачів, для тих, хто в соцмережах розвивається, хто прописує контент-плани, хто прописує свої стратегії просування, хто домовляється на дуже довгий час наперед про, е, співпрацю, про договори, про виступи, про комунікацію. Це буде дуже виграшний час. Якщо у вас бізнес пов'язаний з консалтингом і ви маєте певну структуру, то, звичайно, теж це буде дуже вдала пора. Але початок місяця, звичайно, у нас, е, е, взагалі вплив планет, він, е, в-, обираємо ми, яка є значима, саме по тому, наскільки, е, планета, м, в принципі, своєю вагою здатна перекрити вплив інших планет. Тому аспектів багато, поговоримо про них, ем, спочатку поокремо, а потім із головних подій я вам такий основний сценарій, як я бачу, астрологічно читаю ці події, е, вам розкажу, що можна в загальному чекати, е, від вересня. До речі, вересень у нас дуже багато буде пов'язаний із, е, щасливим кольором голубим, тому от, власне, м, світлий, небесно-голубий, всі від світлі відтінки синього зараз не просто будуть заходити в тренд, бо це дійсно один із трендових, е, кольорів, е, осені, а також і приносити удачу. Тому колір манікюру одразу відповідаю на вересень для тих, хто завжди шукає саме ці, е, короткі відео на Тіктоку про щасливі кольори. Одразу відповідаю, що ось такий, як у мене манікюр зараз на відео, такий щасливий колір вересня. Я вже готуюсь, тому що я діва по, е, взагалі по сонцю, так, і для мене це дуже важливий місяць, тому що, дивіться, сонце у нас в Діві, це теж дуже важлива подія, вона розставляє певні, е, точки, е, певні якісь позиції по місцям, і нам дуже легко фокусуватися, приймати такі глобальні ключові рішення. Крім того, у нас є дуже класний показник, е, що перші дні у нас мегаактивні із-за того, що ми вже всі з перших днів поринаємо в атмосферу, яка нам дає таку ретроспективу до дві тисячі восьмого року. Нас туди повертає в ті питання, В ту саму ситуацію, в ту саму якби сферу життя б'є зараз Плутон. І це робить востаннє перед переходом в еру Водолія, в знак Водолія. Тобто Плутон повертається в Козерога якраз у перші дні вересня. І ми це все будемо відчувати на собі. Буде, знаєте, наштовхувати на роздуми, на хвилюючі внутрішні питання саме тих років, а також будуть скриватися секрети, таємниці, які були дуже задавнені. Тобто уявіть, який проміжок часу зараз ми будемо восени мати як такий фільтр попереднього періоду. І це востаннє, коли Плутон в Козерозі, він буде кілька місяців там, тому вересень якби започатковує. Завжди на початку переходу в інший знак, завжди на початку переходу в директний або в ретро-рух кожна планета дає знати про себе, за яку сферу вона зараз в житті у нас відповідає і про що підказує. Тому ось Плутон ми маємо, а це така сильна планета, яка впливає на цілі періоди. Тобто зараз ми заходимо в завершаючу фазу попереднього періоду, який стартував у дві тисячі восьмому році. І вересень є показовим. Крім того, це співпадає з тим, що Уран іде в ретро-рух. І Уран в ретро в Тельці, він відстоює свої кордони в матеріальному сенсі. Тобто він е, несподівано повертає ситуації дуже виграшно в матеріальному е, взагалі плані. Може для когось прийти інформація про подарунок, про щедре надходження, про е, отримання якоїсь е, нагороди, спадщини, виплати, премії, чогось, до чого ви, е, наприклад, не налаштовувалися, що отримаєте зараз. Він дає сюрпризи, він дає е, такі щасливі збіги обставин, до чого ми не готові. Ну, звісно, він може програватися і в позитивному, і в негативному ключі. Для того всі, у кого є індивідуальні прогнози на вересень, ви будете готові, до чого кожен день вас спрямовує, попереджені будете про сильні, слабкі сторони місяця. Я це відео викладаю трішки заздалегідь, то маю надію, що ще є кілька місць для тих, хто охочий на індивідуальний прогноз, пишіть в особисті мені, замовляйте, і у вас буде такий індивідуальний календар на місяць. Крім того, у нас є ще одна подія. У нас Венера в Терезах, вона перейшла в останній тиждень, власне, попереднього місяця, в останній тиждень літа перейшла в Терези, і вона там дуже гармонійно добре себе почуває. І це знову фокус на красу, матеріальні цінності, фінансове благополуччя. В цілому світу вересень задає початок економічної кризи. І це обумовлено тим, що навіть у дві тисячі восьмому році було таке, перекликається навіть з показниками, теж був складний період, який започатковував таку кризу, ріст курсу долара і взагалі такі нетипові ситуації на валютному ринку. І зараз теж це відбуватиметься у вересні, але що ми маємо для себе відчути? Що для кожного з нас це такий шанс вкласти кудись гроші в щось красиве, значиме, в те, що ми давно хотіли, ставили як план, як цінність, і, власне, матеріальне і доволі егоїстичне. І саме за такі дії і активні дії, тобто інвестування в щось таке, що давно хотілося, те, що для вас є цінністю, і, знаєте, от такою матеріальною цінністю, меркантильним підходом, зараз варто туди інвестувати, і тільки туди.
Е, на закритому вебінарі я е, розказувала, куди варто вкладати гроші, куди ні, що є сильним або слабким, саме яка сфера протягом піврічного періоду. Цей вебінар є в доступі, можете теж звернутися і просто придбати доступ до вебінару, прослухати його. Він про прогнози всього на півроку. Тобто все, чим варто займатися, не займатися в цей час. Але вересень, він спрямовує, аби визначитися, в яку сферу, що реалізувати, де закрити гештальти. І тут цікаво, що це буде збігатися, ось весь цей такий кульмінація, наростання, ретроспектива, все це збігається з новолунням в знаку Діви. Що це може означати? В першу чергу, що йде певна структура, йде переорганізація життя і міняється ритм життя, а також нас спрямовує на то, аби знаходити свою реалізацію, призначення, будувати кар'єру і бути роботоздатним. Для тих, хто давно шукав роботу, це час вдалий для пошуку роботи. Крім того, у нас є ще такий момент, що ми ж, звісно, в вересні наближ... ну, якби максимально відчуваємо коридор затемнень, бо коридор затемнень з вісімнадцятого вересня по друге жовтня. І, власне, фактично вже початок вересня, бо, звісно, коридор має вплив на нас заздалегідь, про це я записувала окреме відео на каналі є. Цей коридор затемнень, він дуже сильно на нас відобразиться, з попередніми не порівняється, як мінімум тому, що дуже близько до Землі знаходиться місяць. І, значить, максимально вплив затемнення відчуває кожен з нас і на організмі своєму також. І е, тут я дам окремо в телеграм-каналі, звісно, календарі, і б'юті-календар, і що можна, не можна робити в сфері медицини, і впливу на свій організм. Але це час, коли перед нами встає питання, яке ми можемо вирішити за допомогою фінансів стосовно свого організму. Тобто когось буде спрямовувати, аби міняти стиль, зовнішність, гардероб, а когось на пластичні операції, хірургію, косметологічне втручання, на зміну зовнішності кардинальну. І я не виключаю, що хтось із політиків знову нас вразить своїми змінами, або, можливо, ми навіть про це не дізнаємося, але дізнаємося якусь новину про когось десь у світі, хто змінив свою зовнішність. Знаєте, як оце на таких аспектах завжди виходить новина про Майкла Джексона, який все ще нібито живий. І саме на таких аспектах вскриваються якісь операції дуже знаменитих людей або фейкові підстави, там, отруєнь якихось людей, там, ем, таке, знаєте, якби, ой, метелик тільки що пролетів. Ем, тобто точно прийде новина. Слухайте, якщо е, тільки що метелик пролетів в кадрі, новина буде і буде колосальна про людину відому, і ми всі про це будемо говорити у вересні. Тож зберігайте це відео, аби потім порівняти за події, знаєте, зробити таку е, по новинам огляд, чи співпало, наскільки прогноз програвся.
Звісно, призиваю вас вивчати астрологію, тому що коли Уран, а це планета, яка відповідає за сферу астрології, задіяний ще в багатьох тригонах із Венерою, ну тобто він має стільки щасливих аспектів. А, і ще одне дуже важливе про Юпітер. Юпітер, який буде з дев'ятого числа активно впливати для кожного в свою пору, але період з дев'ятого по вісімнадцяте. Мега щасливий період удачі для кожного в своїй сфері, тому що Юпітер буде розширювати, масштабувати те, що принесе Уран зі щасливої точки зору, тому що там виграшна комбінація. Там, знаєте, я е, очікую, що кожен з вас справді зрадіє від певного аспекту для кожного з вас індивідуального в певній сфері. Знову ж таки, варто розбиратися детальніше в собі, і астрологічно це мега сприятливий час для самоаналізу, тому що Плутон повертає нас ще й в глибину себе. Це, звісно, і поширення психології по світу, і останній шанс на ось ці декілька місяців, це поєднання планет, в принципі, це астрологічний наш такий сприятливий період для вивчення езотерики, астрології, таро, нумерології та всього, і психології та соціології. Це той період, в який ще не буде закрита інформація, але, як ви вже бачите, і YouTube в певних країнах має обмеження, Telegram зараз буде страждати, і, звісно, всі соцмережі будуть максимально під керуванням влади та під таким наглядом та фільтром інформації. Тому той, хто встигне зараз зачерпнути свою інформацію, дізнатися про себе, вивчати себе, той буде у виграшній позиції потім у цілій ері Водолія, яка буде тривати до сорок четвертого року. Я бажаю вам максимально продуктивного, ефективного вересня, як початку періоду, так знаєте, завершального циклу по Плутону, такого на кілька місяців. Нехай вересень принесе удачу, несподівані приємні сюрпризи в долю кожного з вас. Підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, і, як завжди, чекаю ваші коментарі та лайки.